Гороскоп на двадцять друге січня. Водолій. Завтра вам може здаватися, що день розпочнеться звичайно, але вже вранці вас може порадувати несподівана новина. Сприймайте її як знак того, що ваші зусилля не залишаються непоміченими. У стосунках важливо бути щирими, навіть якщо відчуваєте певну напругу. Для тих, хто шукає своє кохання, зверніть увагу на людину, яка завжди поруч, можливо, ви не помічали її потенціалу. Риби. День обіцяє бути емоційно насиченим, але не поспішайте ухвалювати рішення на емоціях. Дайте собі час усе обміркувати. Завтра може принести цікавий збіг обставин, який допоможе вам розкрити щось нове про себе. В особистих стосунках варто більше довіряти партнеру, а якщо ви самотні, готуйтеся до приємної зустрічі. Овни. Завтра ви відчуєте приплив сил і натхнення для нових починань. Скористайтеся цим днем, щоб завершити справи, які довго відкладали. У стосунках знайдіть час для відвертої розмови, адже це зміцнить ваш зв'язок. Для тих, хто вільний, день може подарувати несподіване знайомство, яке змусить серце битися частіше. Тельці. День обіцяє гармонію, якщо ви зумієте втримати баланс між роботою і відпочинком. Завтра важливо слухати не лише інших, а й власні потреби. У стосунках варто уникати дрібних суперечок, краще зосередьтеся на тому, що приносить вам радість. Самотнім представникам знаку зірки обіцяють цікаву зустріч. Близнюки. Завтра ваші слова матимуть велику вагу, тому обирайте їх обережно. День підходить для творчих занять і нових знайомств. В особистих стосунках постарайтеся додати трохи романтики, навіть у дрібницях. Якщо ви самотні, зверніть увагу на людину, яка нещодавно проявила до вас інтерес. Рак. Наступний день допоможе вам побачити ситуації під новим кутом. Якщо щось вас турбує, не бійтеся звернутися за порадою до близьких. У стосунках важливо підтримувати діалог і не залишати невисловлені почуття. Самотні раки можуть очікувати приємного сюрпризу в спілкуванні. Лев. Завтра зірки радять звернути увагу на своє здоров'я та загальний стан. Спробуйте не перенавантажувати себе справами, адже ваш емоційний баланс зараз важливіший. У стосунках уникайте різких висловлювань і більше слухайте. Для вільних левів день може стати часом несподіваних симпатій. Діва. День буде сприятливим для реалізації ваших планів, але не варто поспішати. Завтра ви зможете знайти нестандартне рішення для старої проблеми. У стосунках варто зробити крок назустріч, навіть якщо це здається складним. Для тих, хто шукає своє кохання, день може принести перспективне знайомство.
Терези. Завтра зірки обіцяють гармонію, але це потребує ваших зусиль. Постарайтеся уникати зайвих конфліктів як у роботі, так і в стосунках. Для самотніх терезів день стане чудовим шансом розширити коло спілкування. Прислухайтеся до інтуїції, вона вкаже правильний напрямок. Скорпіон. Завтра вам варто звернути увагу на дрібниці, адже вони можуть мати більше значення, ніж здається на перший погляд. У стосунках будьте готові до відвертої розмови, яка відкриє нові горизонти для вашого зв'язку. Вільним скорпіонам зірки радять більше довіряти своїм почуттям. Стрілець. День обіцяє бути активним, але не забувайте зберігати рівновагу між роботою і відпочинком. Завтра ви можете отримати цікаву пропозицію, яка вимагатиме швидкого рішення. У стосунках варто більше слухати партнера, а тим, хто вільний, не відмовлятися від нових знайомств. Козоріг. Завтра стане ідеальним часом для того, щоб завершити давні справи. Ваші зусилля не залишаться без уваги, тож сміливо беріться до роботи. У стосунках зосередьтеся на чесності й підтримці, це зміцнить ваш зв'язок. Для вільних козорогів день може стати початком цікавої історії. Став лайк та не забудь підписатись, щоб не пропустити свій гороскоп на завтра.